8 листопада, невеликий шопінг в АТБ на Бугаївській. Беремо корзинку дезінфікована. Овочі, фрукти я сьогодні не беру, нічого не потрібно. Сьогодні наш вибір велика Кока-Кола 2,25 літра за 39,40. Zero. Кока-Кола Zero. Борошно Богоміла 2 кг 43 гривні. 100 років таку беремо. Непогано, кажуть. Олія Стожар 57,50 буде сьогодні. Так, тут у нас що? Ледве знайшов масу. І є необхідність взяти трішки швидкої лапши. А вся вона тут гостра курка, гостра куртка, яловичини я не бачу. І є великий Ролтон. Ролтон я не хочу. Візьмемо гостру курку. Вона сьогодні 8,10, в неділю буде 6,90. Є ось така, є огляд в мене на каналі. Посилання в описі. І така, теж є огляд на каналі, посилання в описі. Соус кетчуп. Соус кетчуп. Лагідний, лагідний, лагідний великий, 427 гривень. Угу. Так, шукаємо яйця. Яйця у нас 69,50 і 72 гривні. Візьмемо, мабуть, за 72 гривні. Хочу відкрию, подивлюсь, що я беру за 72 гривні. Непогані. Розмір L. Алкогольний відділ, мені тут нічого не потрібно, але глянути потрібно обов'язково. Значить, в неділю тут можна буде купити ось такі от шапські коньяки зі знижкою дуже непоганою. Але в неділю мене тут не буде. По пиву я тут нічого цікавого не бачу взагалі. Йдемо з цього відділу з пустими руками. Ось мій скарб на сьогодні.